Зараз мене цікавить всього-навсього тільки одне питання. Хто стане володарем золотого м'яча в цьому році? Мбаппе, Асенсіо, Бензема чи Мудрик? Звісно, нам всім хочеться, щоб саме наш головний герой взяв цей трофей. Щось мені підказує, що це буде саме Карім Бензема. Я не пам'ятаю, що взяв Мбаппе в минулому році. Можливо, чемпіонат, кубок, все. Асенсіо, ну. Француз також став головним бомбардиром цих двох турнірів. Мені здається, що тут все абсолютно очевидно. Але все ж таки, хто забере трофей, ми дізнаємось трішки пізніше. Кращий бомбардир на даний момент в нашому чемпіонаті Роберт Левандовський, Барселона, 15 голів, 15 матчів. Карім Бензема четвертий, в нього 13 забитих голів. А Мудрик... Та що ж таке, ну де ж Мішаня? Та я щось не бачу Мудрика. Мудрик є в асистентах, займає восьму позицію, 5 гольових передач за 16 поєдинків. Ну це другий показник, краще тільки в Де Йонга з Барселони. Хоча там Сілва за 12 поєдинків віддав 5 голячок. В чемпіонаті Іспанії в нас наступна картина. На першому місці йде Атлетико Мадрид, 44 набраних бали. Друге місце Барселона, третє Вільяреал і четверте Мадридський Реал, 31 набраний бал. Абсолютно так само, як і в Гетафе. Також нас чекає півфінал Суперкубка Іспанії, зіграємо проти Севільї. Також ми ще приймаємо участь в Копа де Іспанія. Ну і також нас чекає плей-офф Ліги Чемпіонів. Свого опонента ми дізнаємось вже в цьому випуску. А в реальному житті в останній день цього року нас дійсно чекають круті заруби в прем'єр-лізі Англії. Загрузити на всі ці поєдинки, да й не тільки, ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Favbet видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Нам сьогодні треба пройти дуже багато поєдинків. Ну, майже 2 місяці треба відіграти. Перший поєдинок на сьогодні: Бетіс грає проти мадридського Реалу. Перший момент, можна віддати передачу! Бий, Михайло! Михайло Мудрик один на дальній стійці! Скидуємо! Сюди! Каземіро! 13-та хвилина зустрічі! А як же Михайло Мудрик ідеально в один дотик віддав? Камавінга. Ще пробий! Через себе! 2-1 ми ще програли.
Кинули как лоха.
Ви тільки подивіться, як ми жахливо почали грати. Дуже тяжко зараз мадридському Реалу. Не може мадридський Реал на постійній основі тягнути і чемпіонат, і ЛЧ, і кубок. Це реально важко. Ну що ж, друзі, в цьому році володарем золотого м'яча стає...
I don't care at all.
Цілком заслужено, тут без питань. Зараз Карім Бензема коштує 57 мільйонів. В нього завершується контракт через 7 місяців. Мені цікаво, чи буде мадридський Реал й далі з ним домовлятись. Ну, я думаю, 90%, що Мудрик після цього сезону кудись піде. А зараз у нас, друзі, гра проти Ельче. Ох, всі збилися під той фланг.
Чудово розкатали. Не спіши віддавати. Сюди! 2-0, 77 хвилина зустрічі. 2-2, блядь!
Сука! Сука, блядь, жизнь! Сука, блядь!
2-0 перемагаєш, як 2-2? Там перемагаємо 1-0, як 2-1 програємо? О, в ПСЖ нас кличуть. Можна в цілому. Але там такий чемпіонат. Ну, типу, хвалитися тим, що ти виграв чемпіонат Франції, граючи за ПСЖ, така собі історія. Ми хочемо Манчестер Сіті. Але для початку нам треба виграти Лігу Чемпіонів за мадридський Реал. Вдруге поспіль. І в 1/8 Галактико зіграє проти Челсі. Атлетико Мадрид, Ліверпуль, Ліон, Манчестер, Лаціо, Лейпциг, Інтер, ПСЖ, Севілля, Ман-Сіті, Марсель, Баварія, ПСВ, Рома. Перед тим, друзі, як продовжити, я хочу вам нагадати про свого продавця монет Лема Футкоін. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Також в цьому місяці він проводить розіграш на 500к монет. Для того, щоб прийняти участь, просто перейди по посиланню в описі, виконай прості умови і, можливо, пощастить саме тобі. Якщо хочеш купити або продати монети, пиши йому, кажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. Наступна зустріч в чемпіонаті Іспанії. Граємо проти Севільї. Дай в один. Ось це пас. Ось це я розумію пас. Нічого собі, зараз Бремер... Що, Бремер грає за Севілью? Це ж Бремер чи ні? Яка різниця, Мудрик забив? Ні, то Маркан, то не Бремер. Далі. Та ще ж ти віддай. Нічого собі, 1-0. Севілля не зробила камбек на останніх хвилинах. Дякую. Ну що ж, друзі, перше місце від нас відірвалось на 15 балів. Ні, ну Барселону можна зрозуміти, вони не грають в Єврокубках. У них тільки Кубок Іспанії і чемпіонат. Легенько, ще. Сюди. Сюди! Нарешті вже Бензема нам асистує, а не ми Бенземі. І ще. Ай, тим часом у нас 1-1. Ну зараз ще програємо, віддай! Далі. Да йоп!
Пидорасы.
Тягни хоч не тягни, але... Сьогодні граємо півфінал проти Севільї. З чемпіонатом в цьому сезоні в нас складається, ну не дуже, це м'яко кажучи. Тут хоча б потрапити в топ-5. Відверто дуже важко конкурувати з Барселоною, з командою, яка не грає в Єврокубках. У них тільки чемпіонат і кубкові поєдинки Іспанії. Все. Ну а в нас матчів просто, ну я не знаю, до стелі. Ну що ж, я думаю, все ж таки чемпіонат нам пробачить, якщо ми в цьому сезоні візьмемо ще раз ЛЧ. Ну, Бензема, володар золотого м'яча. Все як і в реальному житті. Чудовий пас на Михайла Мудрика, Мішенька. Мішуля! Михайло! Михайло! Пробиває! 1-0! Жоржиньо? Він же буде грати проти Челсі. Це, до речі, перший гол італійця за мадридський Реал. Ну ні. Ну тільки не так швидко. В наступній же атаці ми пропускаємо. Я дійсно переймаюсь за те, щоб мадридський Реал якимось чином не витиснув максимум в минулому сезоні, і в цьому нам вже нічого не світить.
Ой! Як? Віддав далі Делені. Спокійно. В центр бий! Жоржиньо, давай дубль! Реф! Просимо пенальті, але ні. Ось бачите, гру рукою відключив і все, і немає вже халявних 11-метрових. Асенсіо. Ой, куди це нещастя взагалі було в номінації на золотий м'яч? Я цього не розумію. Він же абсолютно нічого не показав в минулому сезоні. Полетів сам через фланг, віддає передачу Ламела. Так, ну Зюля, треба там якось, я не знаю, більше показувати характер. Ну ви що такий прохідний двір влаштували? Один Михайло Мудрик викручує там, не віддає м'яч. Скільки ж приємно стало ним керувати. Перший. Дальній удар. І хоча б може кутовий, в руку м'яч влучає. Це шанс для Бенземи. Давай, Бен, сюди! Ні, друзі, ну я руку виключив тільки в штрафній. Отже, друзі, після першого тайму у нас 2-1. Ну і такі, здавалось би, футболісти, Ніях, Делені, Окампос. Але стільки неприємностей від них. Михайло Мудрик. Боже мій. Який пес? Який пес від цього? А на удар то не вистачило вже в нас сили. Мені здається, що Михайло Мудрик вже помалу почав пакувати речі в АПЛ. Головне, щоб нам була пропозиція Михайло Мудрик. Та ну Клойстерман. Як? Чудово віддає на Ламелу, Ламела пробиває Бремер. Виходить Хакімі. Сюди. Все. Мені здається, на цьому все. Ну, Бензема з кожним роком все більше і більше стає гравцем одного дотику. Притримати, віддати щось йому зараз важкувато. Але ось так пробити, завершити він може. Та ні, не вийде він звідти. Ні, не втечемо, ми можемо просто зараз собі порвати задню і все. У, ще й такий по... Небезпечний штрафний біля наших воріт, одразу накрити його! Не, порушення. Чудово, друзі, 3-1 перемога в матчі проти Севільї. І це значить те, що ми виходимо в фінал. В фіналі ми зіграємо проти Вільяреалу. Так швидко фінал? Цього справді, друзі, я не очікував. Мене хвилює тільки одне, чи вибігає Михайло Мудрик всю гру. По стаміні в нас тяжкувато. Не було. Віддає передачу. Перший повинен зіграти наш гравець. Кальверт Льюін. Хакімі, сам. Бий! Хакімі! Нічого собі в нього удар! 14-та хвилина зустрічі. 1-0, мадридський Реал виходить вперед. Ось це, розумію, нормальне підключення флангового захисника. Давай. Ну що це за удар? Ну а чому, коли залишається просто пробити? Щось йде не по плану. Заходить пасом Кальверта Льюіна. Треба його там трішки призупинити. Ну, майже. Ні, проходить. Михайло Мудрик цілий. Ось і все.
Та ти вдиви на нього. Вперед. Та гля знову це Отаменді. Каналіс. Віддав. Діє. Пас. Офсайд. Віддає пас на Камавінга. Камавінга знову, як завжди, в своєму репертуарі бере і обрізає всю команду. Каземіро віддає далі. Бензема. Є. Чуділа! Ну куди ти свистиш? Віддав передачу на Фрімпонга. Підключення через фланг. Ну цього хлопця треба зупиняти. Дякую, Зюля. Якщо в цілому, то наш захист сьогодні просто непрохідний. На момент 52-ї хвилини. Не знаю, як буде далі. Підзакрили. Всі варіанти для пасу. Чудово! Ух! Виходить Жоржиньо. Не вистачить. Ну, там би не добігти. Якби свіженьким бігти, окей. Удар! Одне питання до Куртуа. Що ти робив в цьому моменті? Є. Чудово, Вальверде! Ми на підборі. Подача. Вибивай. О, то тут Фрімпонг чи Діає. Тут офсайд.
Ой.
Ви бачили таке?
Ну то просто от кінокомедія.
Вони знущаються наді мною. Ми програли знову суперкубок.
Сука!
Не 2-1, правда, 3-2, але тим не менш це нічого не міняє. Фулхем. Угу. Матч проти Осасуни ми пропустили, нам треба було відновити стаміну. Мадридський Реал переміг з рахунком 2-0. Ох, яка ж краса в нас в чемпіонаті. Шоста позиція. Ну нічого, ну трошки відновиться, але коли? І чи відновиться взагалі? Знову, друзі, нас чекає непростий поєдинок проти Севільї. Дай. Спокійно. Друга хвилина зустрічі, швидкий гол від Мудрика. Чудовий пас. Сам Асенсіо, бий! Нічия 1-1. А дай пас. Дай пас. Та на пусті віддай! 2-1. Поразка з рахунком 3-1. Я ніяк не можу цьому зарадити, народ. Нам треба швидесенько відбацати Лігу Чемпіонів і звалювати звідси, пробиває Михайло Мудрик, сука! Да ну як він взяв? Забити. Ось. Наша награна схема. Удар по нашим воротам, Каркас! Набрав, зайшов. Забивайте. Дякую. Нарешті впевнена перемога від мадридського Реалу з рахунком 2-0. Знову кубок. Ці кубкові матчі явно не входили в мої плани. В 1/8 Кубка Іспанії ми зустрінемось проти Гранади. Давай вперед. Оце вперед пас на Мудрика. Х2.
Виграти. Та віддай же ти ще пас вниз. Михайло. Забивай. 91-ша додана хвилина. Нарешті більш-менш ми стали на ось ці переможні рейси. Друзі, знову кубок. Кожні 2-3 дні ми граємо матч. Я думаю, ви розумієте, чому саме в цих поєдинках ми граємо тільки яскраві моменти. Михайло Мудрик на цю гру не вийшов, він економив сили, але це не завадило мадридському Реалу перемогти з рахунком 1-0. До речі, Мудрика сватають Ньюкасл. Нкунку перейшов мадридський Реал за 166 мільйонів. Ні, в Рому ми не підемо 100%. Одразу Нкунку залітає в склад. Ми можемо програти чемпіонат, ми можемо програти кубок, ми можемо програти суперкубок, ми можемо програти Лігу Чемпіонів, але програти Ель Класіко ми просто не маємо права. Мадридський Реал грає проти Барселони. Барселона на першому місці в чемпіонаті Іспанії. Я вже казав не один раз за цей випуск. Їм не вистачає єврокубків, і тому ось так вони круто грають в чемпіонаті. Ну ти кому віддав цю передачу, але Мудрик виграє в Левандовського. Ми закриваємо фланг. Щоб не віддали передачу, але вони віддають. Ну, Ван Дейк! Погнав. Родріго, сам можеш бігти. На дальню! Чудово! Бий! Та як ти не попав? Треба, напевно, було все ж таки пас віддати на Бензему. Френкі де Йонг. Закриваємо дальній фланг. Рафінья. Віддав передачу. Чудово, Вірджил Ван Дейк. Ну таку шпалу попробуй ще скласти. Барселона поки що, ну, нічого не показала. Перспектива, звісно ж, в цьому поєдинку в них є, але я сподіваюся, що мадридський Реал зможе перебити сьогодні абсолютно всі плани для гранатово-синіх. Але якщо ми будемо віддавати ось такі передачі, то нам нічого не вдасться зробити Куртуа. Центр, можна? Блять, ну Камавінга, це я не знаю, це просто. Просто ідеально всіх прибрав. Бий! Нкунку! Знову Михайло Мудрик, ну чудово він розбирається. Ну просто його накривають з усіх боків. Після першого тайму рахунок зустрічі 0-0. Якось треба повертати бойовий дух. Я розумію, зараз не найкращі часи в нашої команди. Дуже багато програшів в чемпіонаті. Ми злили в фіналі кубок. Так, це був не головний пріоритет на цей сезон. Поки що в нас все йде по плану. Але ось зараз Вінісіус віддає пас, удар Зюле. Офсайд був? Та ну на! Тер Штеген. А хто це такий вийшов? Тіп схожий на Ісака. Вони що, продали Кейна і купили Ісака? П'яніч пробиває, П'яніч, заблокуйте! Ось це я розумію!
Сука. Ось це я розумію, трансферна кампанія 1-0. Так, народ, то Ісак. Назад. Та назад віддай спокійно. Міняють Михайла Мудрика. Ми програли з рахунком 2-1. Ми в цьому сезоні повторюємо долю Барселони минулого року. Але в нас залишається Кубок Іспанії і Ліга Чемпіонів. Отже, друзі, ось такий в нас видався випуск. Якщо ви хочете швидше наступну серію, кидайте лайки. 3500 лайків, залітає наступний випуск. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше.